Доброго дня. Зараз відбудеться прес-брифінг речника Адміністрації Президента України з питань проведення антитерористичної операції. Перед вами виступить полковник Андрій Миколайович Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги основні події, які відбулися минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції. Вчора протягом півгодини, починаючи з 15:15, ворог вів вогонь по позиціях українських військових, які розташовані неподалік Донецького аеропорту. При цьому використовувалася стрілецька зброя та автоматичні гранатомети. Внаслідок цього інциденту один український воїн загинув, ще один отримав поранення. На іншій території зони антитерористичної операції режим тиші дотримувався. Минулої доби українські прикордонники зафіксували політ одного ворожого безпілотника в районі Маріуполя. І щодо обстановки у Сватовому, о 18 годині вчорашнього дня вдалося остаточно загасити пожежу на військовому складі. Також рятувальники ліквідували пожежі у будівлях, що розташовуються поряд. Сапери ведуть розвідку місцевості та знешкоджують боєприпаси, що розлетілися внаслідок вибухів. І усі небайдужі долучаються до допомоги постраждалим внаслідок цього інциденту. Ще один колишній бойовик повернувся додому на територію підконтрольну українській владі. Це стало можливим завдяки спеціальній програмі, яку запровадила Служба безпеки України. Чоловік розповів, що влітку цього року він приєднався до бойовиків, зі зброєю в руках чергував на блокпостах на в'їзді до Донецька та охороняв адміністративні будівлі, захоплені бойовиками. Дізнавшись про програму СБУ, колишній бойовик звернувся із відповідною заявою до наших правоохоронців та погодився співпрацювати з слідством. Своє рішення мотивував розчаруванням в ідеях сепаратизму, негативним морально-психологічним кліматом у середовищі бойовиків, катастрофічною економічною ситуацією та відсутністю перспектив щодо працевлаштування на окупованій території.
Меня зовут Роман. Состоял в военном формировании ДНР. Я житель Донецкой области и родился и вырос в Донецкой области. В период с июня по август 2015 года стоял на блокпосту, при себе имел оружие, автомат Калашникова и форму.
Увиденное, чем занимается военнослужащий комендантской роты, а это пьянство, наркомания, для себя решил, что это не идея, которую предлагает Новороссия. Услышал о программе СБУ «На тебя ждут дома» от своего друга. Решил воспользоваться и вернуться домой к нормальной жизни. Сейчас соединился с семьей, здесь хорошо, родные. Я обращаюсь ко всем, кто держит в руках оружие. Сложите его и возвращайтесь домой.
Дякую. І триває очищення українських силових структур у зоні антитерористичної операції. Співробітники Служби безпеки України та військової прокуратури на гарячому затримали прикордонників, які брали хабарі за незаконне переміщення товарів через лінію розмежування. Встановлено, що зловмисники встигли зібрати данину майже на 1 мільйон гривень. На Дніпропетровщині співробітники військової контррозвідки Служби безпеки України затримали за шахрайство військовослужбовця Збройних сил України. Під час спілкування з волонтерами солдат представлявся полковником, командиром бригади. Аферист розповідав їм вигадані історії про нібито поранених військовослужбовців, які потребують грошей на лікування і транспортування літаком до шпиталю. Впродовж жовтня на власну банківську картку шахрая надійшло 52 тисячі гривень волонтерської допомоги. Більшу частину він переказав родичам, а решту грошей витрачав на власні потреби, зокрема на купівлю алкогольних напоїв. Також зловмисник привласнив бінокль, 4 радіостанції, 2 комп'ютерних планшета та інтернет-модем, які подарували військовій частині волонтери. Зрештою, стало відомо, що та інформація про поранених начебто бійців надавалася засобом масової інформації, і завдяки тому, що наші колеги постійно перевіряють цю інформацію, нам вдалося уникнути зайвої і неперевіреної інформації, тобто тих поранених чи вбитих бійців, про які розповідав цей солдат, взагалі не існує. Тому ми дякуємо нашим колегам за перевірку цієї інформації. Триває тренування десантників, що несуть службу на Миколаївщині. За 2 тижні бійці виконали 1172 стрибки з парашутом з літака Ан-26 та вертольота. В ході навчань було зроблено акцент на дотриманні заходів безпеки.
В Україну з робочим візитом прибув начальник штабу сухопутних військ Збройних сил Сполучених Штатів Америки чотиризірковий генерал Марк Міллі. Генерал проінспектував військовослужбовців зі складу 173-ї повітряно-десантної бригади армії США, які беруть участь у навчанні Fearless Guardian 2015. Марк Міллі залишився задоволений діями своїх підлеглих та військовослужбовців Національної гвардії України і заявив, що після завершення цього візиту він доповість своєму керівництву про те, що співпрацю з Україною у галузі безпеки потрібно продовжувати і посилювати. МВС України продовжує акцію «Від щирого серця», в рамках якої правоохоронці допомагають родинам учасників бойових дій. Зокрема, нещодавно працівники Славутського райвідділу міліції, це в Хмельницькій області, завітали до пані Тетяни, щоб допомогти по господарству. Її зять Віктор вже понад 7 місяців перебуває в зоні проведення антитерористичної операції. Дільничний інспектор Євген Бендюх зібрав бригаду своїх колег і допоміг пані Тетяні підготуватися до зими і нарубали їй дрова. А через контрольний пункт Зайцева прослідувало 7 автівок з гуманітарним вантажем від вітчизняної благодійної організації, яка передала жителям Донецької області матеріали, сантехніку та дитячі гігієнічні набори. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Hello, Amy Ferris Rotman from Politico magazine. I just have a question about the buffer zone, the grey zone. Can you give an idea of how many people are living along the buffer zone? And then I have a second question as well once that's answered.
Я прошу уточнити, про яку зону йде мова.
The grey zone, Sira zona, the zone that goes up.
Якщо мова йде про зону зіткнення і 15 кілометрів від лінії зіткнення в один бік і в інший бік, то тут дуже важко сказати наразі, яка кількість людей зараз там проживає, оскільки дуже велика міграція була з початку бойових дій і зараз продовжується ця міграція, але вже в зворотньому напрямку, оскільки Завдяки зусиллям керівництва України, дипломатичних, військових наших, нам вдалося встановити режим тиші на цій території, і місцеві мешканці почали повертатися до своїх домівок. Незважаючи на те, що зараз іде зима, холода, місцева адміністрація як Луганської області, так і Донецької області зараз все роблять можливе для того, щоб ці люди, які повертаються до своїх домівок, отримували як гуманітарні вантажі, так і інші будівельні матеріали, щоб відбудувати свої помешкання.
I suppose that goes to my second question, which is I was just there and I spoke to some people, and they said that there were many cases of Ukrainian soldiers living in their homes or staying in their homes because it was warmer and more comfortable than being out in the field. Is this a common practice or something you've heard about?
Справа в тім, що військовослужбовці, які займаються, знаходяться на своїх позиціях, вони постійно несуть чергування, вони обов'язково проводять патрулювання місцевості, також проводять інженерну і саперну розвідку тих територій, де нещодавно відбувалися бої. В тому числі це стосується і тих помешкань, куди повертаються місцеві мешканці. Тому у нас зараз дві головних задачі. Це, по-перше, допомогти місцевим мешканцям вижити в цих умовах, тобто продукти харчування і будівельні матеріали. І, по-друге, це одне з найважливіших завдань – це розвідка і розчищення території від вибухонебезпечних предметів, які залишилися після боїв. Це стосується зняття так званих розтяжок мін, це стосується прибирання тих боєприпасів, які не розірвалися. Тому це один із випадків, коли люди можуть перебувати або перевіряти місцевість на наявність вибухонебезпечних предметів. І мешканці, зрозуміло, що іноді надають інформацію нашим військовослужбовцям, які прибувають до домівок і перевіряють господарства на присутність там вибухонебезпечних предметів. Казати про те, що військовослужбовці, які знаходяться на лінії зіткнення і несуть службу, вони, скажімо так, ночують там в якихось домах, будівлях, я просто не можу, у нас нема такої інформації. Військовослужбовці несуть службу на своїх позиціях, і в них є своя, скажімо так, територія, за яку кожен підрозділ відповідає. Там несуть чергування, Там працюють, перш за все, спостерігачі, а також наші інженери-сапери.
Sorry, if I can ask one more question. In terms of the clearing of unexploded ordnance, the demining, how much demining would you say you've done in that grey zone? How 50%, 60%, how far are you into it, into the clearance?
Перш за все, розчистки підлягають магістральні шляхи, по яким рухаються люди. По-друге, розчищаються шляхи, які прилеглі до магістральних і від яких йдуть шляхи до населених пунктів. Також проводиться інженерна розвідка адміністративних будівель, а також об'єктів інфраструктури, тобто водогони, газопостачальні станції, трубопроводи, електрика і таке інше. Тобто перевіряється, щоб вони не були заміновані і вони не спрацювали в самий такий момент, коли людям потрібно отримувати і воду, і газ, і електрику. Тобто ми можемо казати, що можу дати цифри, що буквально за цей місяць було розміновано понад 15 тисяч вибухонебезпечних предметів по всій території. Це стосується і гранат, які не розірвалися, і снарядів, які не розірвалися. Це стосується мін, які були закладені і протипіхотні, і протитанкові міни. Тобто казати про якийсь норматив або кількість, яка має бути розмінована, ми не можемо, оскільки це залежить від ситуації. Більшою частиною нам допомагають, власне, місцеві мешканці, які дають інформацію, де знаходяться ці вибухонебезпечні предмети, і одразу, отримавши цю інформацію, наші бригади виїжджають туди і працюють. В даний момент близько 20 груп розмінування працює в районі Сватового, де відбулася пожежа на складі боєприпасів. Вони працюють майже цілодобово, щоб очистити всю місцевість. Але завдяки тому, що цей склад був побудований правильно, тобто інженерний захист цього складу був побудований по всіх правилах, нам вдалося локалізувати і пожежу на цьому складі дуже швидко, і почати зачищати територію від боєприпасів, які розлетілися. Хоча там розліт кілька сотень метрів. Якщо було б неправильно зроблено, то це були б кілометри, десятки кілометрів.
If I could just ask one more quick question. So in October, you demined 15,000 objects. Is that representative of the amount that you demine every month? I'm just trying to get an idea of how many objects have been demined so far.
Завдяки тому, що керівництво держави добилося того, щоб зона бойових дій у нас, в зоні бойових дій наступила тиша, якраз цей період і сприяє тому, щоб можна розпочати розмінування цих територій. Оскільки в місяці, коли були активні протистояння і спостерігалися бойові дії, тобто проводилися бойові дії, сапери не мали можливості для розмінування. Це зрозуміло, вони підлягали б небезпеці. Зараз, коли є можливість розміновувати, цією можливістю користуються і не тільки розміновують, а й відновлюють інфраструктуру для людей, які опинилися в цій так званій сірій зоні. Welcome.
Thank you for these thought-provoking questions. Дякую, пане полковнику.
Дякую всім.
Чи будуть ще такі запитання, шановні журналісти? Тоді на цьому оголошено брифінг закінченим. Черговий виступ речника адміністрації президента України з питань АТО відбудеться вже завтра о тій самій порі.
Дякую, до побачення.